Хочеш змінити життя? Давай коротко і по суті. Ми живемо в матриці. Я підрозуміваю під словом матриця це неусвідомлене життя у нашому суспільстві, де ми діємо на автоматі, де нами керують новини, негативні звички, мода, стиль і вся інша фігня, яку, якій ми піддаємось і женемось за зовнішнім, забуваємо за внутрішнє і керуємося установками, які були нам закладені з дитинства на протязі всього нашого життя, і забуваємо, чого ми дійсно хочемо, хто ми є, до чого ми йдемо, і взагалі забуваємо жити. Да? У цій матриці, у цій системі, щоб стати вільним, потрібно як мінімум собі дозволити жити. Дозволити жити твоє усвідомлене життя. Робити усвідомлений вибір. Що це означає? Це тоді, коли ти не захоплений, не захоплена модою, стилем, круто, класно, постійно шукати, постійно наздоганяти, боятися проявитися, боятися сказати, розпочати. Бо тому що в тих модно, в тих круто, в тих класно, а я такий гідний, гідний, нещасний. Нам ж постійно кажуть навіть в школі, я остання буква в алфавіті. Не тяни руку без, типа, не викрикуй без руки. Да? Учися на п'ять, учися на десять, на дванадцять. Будь отаким нормальним, не висовуйся, не показуйся, не, не говори, не лізь. Да? Будь отам десь, отам десь будь. Для чого тобі це? Іди на нормальну роботу, нічого не пробуй, тому що, ну от, вивчився і так і живи. Та? Так і живи. Не думаю, що ви такого не хочете. Ви такого не хочете і, як я вже сказав, найперше тобі потрібна дисципліна. Дисципліна. Дисципліна – це свобода. Дисципліна – це можливість тобі будувати ту особистість, яку ти хочеш, і та особистість тобі буде формувати звички, думки, слова, дії, стани, розуміння, чого ти хочеш, чого ти вартуєш. І ти не, тоді не дозволиш керувати іншим, іншим тобою, твоїм життям. Вміння говорити «ні». Вміння не бути добрим для всіх. Ти не будеш добрим для всіх, а якщо і будеш, твоя особистість, твоє життя просто буде на дні. Тому що ти будеш жертвувати своєю енергією, своїм часом, своїм здоров'ям.
То, що б ти мав би чи мала би створювати щось своє, ти будеш віддавати іншим людям. А це важливо. Це крайне важливо. Тобі потрібно розуміти, що життя в тебе одне. Ми не, ми не перезагрузимося, якщо у нас щось не вийшло, і почнемо заново. Нам дано одне життя, а ми його просто прожигаємо. Думаємо, о, думаємо, от блін, тим пощастило, а ті багаті, і не хочемо просто елементарно виходити з своєї зони комфорту. Якщо ти ніколи не прогадаєш, ти ніколи в житті не прогадаєш, якщо ти будеш робити те, що тобі подобається. Ніколи. Ніколи ти не, не, прож, не, не профукаєш своє життя, якщо будеш робити то, що тобі подобається. На самому початку в тебе буде не виходити, тому що то, що тобі подобається, зазвичай ти на це не вчився чи не вчилася. Ну, так воно складається у нас. Але ми можемо себе створити. Не знайти, а саме створити. І коли ми себе створюємо, ми розуміємо, що нам потрібно, що не потрібно. Ми вміємо рухатись по тому дну, де нас продавлює життя, тому що у нас немає звичок, у нас немає навиків, умінь, а в тих класна машина, квартира, будинки, сім'я, тіло, зачіска. Їм пощастило і тому подібне. Наплюй на них. Просто наплюй. Роби з тим, що можеш. Тому що твій момент зараз тільки це реальний. Тільки це реальний, і ти будуєш себе, ти будуєш свою особистість, ти будуєш своє майбутнє вибором зараз. Тому що в майбутньому буде момент зараз. Зараз є момент зараз. І в минулому був момент зараз. І більше крім моменту зараз немає нічого. І ти своїм вибором. Мозок, мозок не... Я вже говорив, ви це знаєте, але я вам просто нагадую, що мозок не розрізняє то, що є в матеріальному, чи то, що ми відчуваємо, то, що ми собі закладаємо самі в голову. Якщо ми думаємо про погане, тіло синхронізується з поганим, виділяються гормони. У тебе такі слова, думки, рішення, дії. І ти нічого іншого не, не отримаєш. Якщо у тебе добре, світле, хороше, якщо ти ведеш щоденник вдячності, це шикарний інструмент. Розумієш свою духовність, свої звички, свою особистість, правильно харчуєшся, ти будеш проживати усвідомлене життя. Повір мені, життя настільки буде сильно змінюватися, но, но не з самого початку, тому що немає досвіду. Немає досвіду, але я це казав, кажу і буду казати.
Я не можу тобі твоє життя змінити, якщо ти цього не хочеш. Якщо ти не готовий чи не готова до змін. Розумієш? Тому що це тільки твій вибір. Тільки твій усвідомлений вибір почати нове. І ми рухаємося по нуль цілих одному відсотку кожного дня. Накопичення нових знань, умінь, навичок, досвіду. Ми накопичуємо, розумієш? Ми накопичуємо і стаємо сильнішими кожного дня. Кожен день. І знаєш, напевно, найгірше це в кінці життя думати, я скільки міг, чи скільки могла, і я цього не зробив. Я тобі зараз нагадую, що ти зараз, зараз своїм рішенням змінитися, своїм наміром змінитися можеш. Просто створити новий світ, нову особистість у цій матриці. І ця особистість буде тобі приносити твоє омріяне майбутнє, твоє омріяне тут і зараз. Розумієш, я же ж, от, три, три роки, давай так, три роки тому. Борода, це було для мене, знаєш, як така печера. Я з дитинства був дуже сильно обсипаний. Бачиш, в мене є ще, от плями полишалися. Дуже був обсипаний, жирний. Так сильно заїкався, що говорити не міг. І по всіх правилах я був би якимось задротом, жирним, обсипаним, закомплексованим. Но тільки з моїм вибором створити нове життя, нову особистість, пройти через ото всю, ту всю фігню, через яку я проходив, я зараз можу говорити з тобою. Моя борода — це було, знаєш, як моя така печера, де я заховаю своє обличчя, заховаю свій другий підбородок, да? І буду в зоні комфорту. Но я вирішив вийти. Да, це, це ніби така фігня, да, ти скажеш. Ну, в кожного свої обмеження, своє, своя зона комфорту, свої тригери, розумієш? В тебе вони свої, у мене вони свої. І я вирішив спеціально збрити бороду, оце все показати, це все, оце все. І роблю так, щоб я себе відчував комфортно. Розумієш, я е, крайній раз збривав бороду на військовій кафедрі у вісімнадцять років. Більше десяти років я бороду не збривав. І повір мені, для мене це не те, що вихід з зони комфорту, для мене це просто, от коли я побрився, для мене це було просто щось з чимось. Я не міг на себе дивитися. Я з цим працюю. З цим працюю. Виходжу з своєї зони комфорту, кожного вона своя. Кожного свої болючі зони і біль, Це незадоволення у всіх однаково. Сама емоція у всіх однакова. Просто різні чинники, різні фактори. Тому я тебе розумію у твоєму, наприклад, у твоїх обмеженнях, і я тобі кажу, потрібно з цього виходити. Потрібно з цього виходити, тому що мозок не буде цього робити. І ми далі будемо керуватися цими тригерами, паттернами, комплексами, нерозуміннями, модою, стилем. Ну коли ми будуємо сильну особистість, розбираємося в собі, коло спілкування, харчування, дисципліна, рутина, система, вихід з своєї зони комфорту, спеціально викидаємо себе на дно, щоб по ньому рухатися, робити висновки, кидаємо себе в страх, в дискомфорт, робимо дискомфорт комфортним. І так ми рухаємося. Так ми рухаємося, так ми стаємо кращими, і так ми перевносимо у своє життя новизну, дискомфорт і прокачуємо себе. Бачимо якісь нові шляхи, нові знайомства, нове бачення, і світ просто перевертається. От просто формуємо себе. Я формую себе, ми разом формуємо один одного. Я вірю в те, що от просто цю, цю енергію тобі передати, що я знаю, як рухатись по дну. Я знаю, як бути закомплексованим, зачмиреним. Просто з, от самооцінкою нижче любого, любого нижче любого дна. І я з цього вийшов, з цього виходжу, далі з цим працюю. Ти також можеш це зробити. У мене це заїкання, у мене це боязнь була зняти футболку, у мене це залежність від спортзалу. Тому що я хотів робити на максимум, тому що комплекс відмінника, да? Чи синдром самозванця. Це все було. Це все пропрацьовую, болячки. Ці всі, ці всі мишлення. Мислення просто не хочу, не знаю, не можу, а ті там, я тут. Це все можна пропрацювати. Я це зробив, і ти також можеш це зробити. Дякую тобі за твій відгук, за твою увагу і стаємо кращі разом. До речі, клуб по саморозвитку в описі. Цікаво, ознайомлюся. Погнали!